З п'ятого січня українцям почнуть видавати біометричні паспорти. Готові друкувати по вісім тисяч примірників щодня. До того ж, в паспортних столах мають встановити спеціальне обладнання для отримання біоданих. У Києві воно вже є, його нині почали тестувати. До експерименту долучився наш Ігор Кримов. Стався і перший конфуз, який саме у сюжеті.
Ось він, український біометричний паспорт.
Специфікації самі, яким нам чином зчитувати цю інформацію.
На вигляд така сама книжечка, що і тепер. Утім, всередині є спеціальний прихований чіп.
Електронні машиносчитуємо проїзні документи
На нього записуватимуть усі дані.
Дивимося в об'єктив, в об'єктив.
Презентує новинку голова Міграційної служби України.
Багато людей турбує питання ціни на паспорт. Ціна регламентного бланка, паспортного документу, який буде видаватися тридцять днів, буде коштувати п'ятсот вісімнадцять гривень. Терміновий, якщо бланки будуть, людина захоче, ви знаєте, десять днів, ціна термінового буде паспорта сімсот сімдесят п'ять.
Лише гроші та внутрішній громадянський паспорт потрібні, аби справити новий закордонний, кажуть міграційники.
не виходу, а персоналізований документ цієї особи, де розміщується цей чіп, яким чином зчитування.
Планують видавати документ у кожному паспортному столі країни. Демонструють, як це має відбуватись. Вікна зголосилися на експеримент. Мені треба громадянський лише паспорт, тримайте мій громадянський. І кажіть, що мені робити далі. Далі треба було сісти та чекати, коли дані з паспорта заведуть у систему.
А він прописаний в Луганську.
Ну і що?
Не хоче писати.
Да, система запитує.
Система навіть не пропускає мене, тому що я з Луганська, да?
Да.
Чиновники починають виправдовуватися.
Якщо міняється адміністративний устрій, якщо міняється, то в этом квоту делается, робиться змінення, і воно роздається.
Так а що, вже територіальний устрій так швидко змінився? Вже окуповані території у вашій системі нема?
Не готов я сказати, я зараз не готов прокоментувати, значить, це маленький недолік, який ми поправимо.
Для подовження експерименту вирішили заявника, тобто мене, експериментально переселити.
Що можливість редагування транслітерації існує штатом місць.
А Крим є, не знаєте?
Зараз давайте розкроємо, подивимося.
Крим таки наш. Система сприйняла псевдопереселення з Луганська на півострів. Перейшли до зняття біометричних даних. Спершу фото,
А тепер вліво наклончик. Все, трошки, все, дивимося в об'єктив, фотографую.
потім відбитки двох пальців.
Тепер покладіть на сканер вказівний палець лівої руки.
Ага. Етап заключний – підпис. Це на оцьому віконечку я маю щось малювати, да?
Тільки посередині.
Тут знов затримка. Система не сприйняла підпису і спинилася. Треба було по-новому фотографуватися, сканувати відбитки та розписуватись. Виходить, що я тут, ну, двадцять, ну, чотири хвилини.
Отлично.
Це нормально, ми в стандарти вклалися.
Да.
Всі виявлені серед тестування вади міграційники пообіцяли якнайшвидше виправити, а головне – повернути у своїй системі Луганськ до складу України до п'ятого січня, коли заявки на отримання біопаспортів почнуть приймати по-справжньому.
Дивіться, що ми значить, стульчики сюди. Я раді, що ми швидко розписуємося, тому що всі...
Ігор Кримов, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.